Всім привіт-привіт! Ви на каналі Tero. Сьогодні будемо грати Simple Car Karts. І не лише Simple Car Karts. Ми сьогодні ще будемо грати в Not Simple Car Karts. І будемо зрівнювати, які саме, ну, яка гра краща. Почали. Я тут вже почав все. Тут ще можна від першого лиця. Це прикольно. Від такого і такого. Добре. Все, ну, поїхали. Побачимо, як це буде дрифтувати. Отако. Ну, дрифтує нормально. Тепер удари. Будемо дивитися, які в них, ну, які в цьому будуть удари, а які в тому будуть удари. Все, я уписався. Ну, у мене такі удари якісь несерйозні. Окей, наприклад. Зайдемо сюди. Тепер ми будемо пробувати ось тут. Поїхали. Зараз ми будемо стрибати в яму. Їдемо, їдемо, їдемо. Ось так. Ну, такі, ну, середні, нормальні. Тепер переходимо у Not Simple Car Karts. Все, я вже в Simple Car Karts. Заходимо ще кудись сюди. Ми вже зайшли і тут во. Оп, рухайся, не рухайся. Оп-оп. Типа далі вже не може йти. Ну, мінус. І тут ще плюс, що є скоріше і повільніше. І може буде скоріше. Ну, це таке. І давайте розігнемося і просто пропишемось в стіну. Ой, ти, я недобре врізався. Ну такі, ну, нормальні так. Ну. Оп. І зараз розігнемось. Чи, блін, нам треба зараз врізатися, тут з тачкою таке сталося. Що нам щось тупо якось не фест хочеться врізати. Ну, самі бачите, зараз спавнимося. І знову. Ми якось недобре гепнулися. Зараз. І просто. Ну, капут тут. Хоп. Хоп. Ні, ну хоч зато, а тут така гарненька тачечка, а тут.
Капут. Далі пішли на цю карту. Опа, я вже тут. В Not Simple Dimple. Ой. Ну то я вже теж нечайно. Розганяємося. Блін, треба звести, розганяємось. Їдемо, їдемо, їдемо. Хоп, хоп, хоп. Давайте. І все. І це капут. Ну, подивіться самі, які тут. А які ось тут. О, бачите, які тут. Ну, щось взагалі такі собі. Ну, тут водій 100% живий. Ну. Ой. Самі навіть подивіться. Ну, живий по-любому. Ну, ви самі навіть зараз бачите, воло, це, ну, це мало. Так що от такого критичного нема. Є. Ну, просто я так зробив би. А які отут, ё-моё, що за з колесами? Ось що буде, якщо розігнатися. Ну, це імба. Так. Окей, я вже показав, що тут можливо, що ні. Ну, це такі. Це прикольна теж гра, не кажу, що це не імбова. Ну, що буде, якщо сюди взагалі стрибнути? Я не знаю. Оп, оп, оп. Це якась каша-малаша. Що буде, якщо ви просто, типу, поїхали і заглохла тачка і оп, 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 оп. І водію 100% хана. Заведися. Ні, ну вона їде, типу, ще може їхати, так якби. Але якось криво їде. Ну, ви самі подивіться, який руль кривий, все криве, ё-моё. Ну а що буде, якщо в стіну прописатися, я вже показував. Так що тут вже та й просто нічого вже інтересного нема. Можна вже відео закінчувати. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Всім па-па-па-па! А ось тобі ігра.